Сергію, вітаю.
Вітаю вас, друзі.
Дякую, що знайшов час зустрітися і поговорити з нами. Перше питання, яке, мабуть, хвилює всіх нас, це твій погляд на війну зараз. Вона явно йде не за планом Кремля, але чи йде вона за нашим планом?
Ну, дивлячись, що ми маємо на увазі під словом «наш план». Я не знаю, які плани у нашого Генерального штабу. Поки що мені здається, що на тактичному рівні в нас багато що йде за планом, зокрема, там успішні наступальні дії на різних напрямках. Якщо казати загалом, мабуть, про план українського народу перемогти у цій війні, то я думаю, так, за планом цілком. Мені здається, ситуація для нас складається набагато краще, ніж вона могла би складатись. Ми не втратили державність, ми змогли зупинити агресора, його війська і даємо відсіч, вибиваємо його з нашої землі.
А яким ти бачиш реальне закінчення цієї війни? Що це буде? Якісь домовленості, компроміс, багаторічна дорожня карта чи там тотальний розвал Росії? Хотілося б в це вірити, але чи, чи так буде?
Ну, ти знаєш, ти знаєш, я не люблю робити прогнози, це дуже невдячна справа, коли особливо ці прогнози стосуються подій, у яких є багато змінних, і результат кінцевий залежить від цих змінних. Я можу казати лише про те, чого мені б хотілося і що я вважаю правильним. Я вважаю, правильним було би, ну, по-перше, вийти на кордони наші державні в усіх наших регіонах, областях, і в Криму, і на Донбасі, абсолютно усюди. Але це не буде стратегічною все одно нашою перемогою, тому що для того, аби ми отримали стратегічну перемогу над Росією, вона має отримати ядерне роззброєння, демілітаризацію в, принаймні, прикордонних регіонах з Україною і, звісно ж, вивести усі свої війська як з території нашої країни, так і з інших держав, де вони тимчасово перебувають, зокрема Молдова, Грузія, Ічкерія, Дагестан, Якутія, Бурятія тощо.
Саха.
Та Сахалін.
Ну і денацифікація, мабуть, теж.
Безперечно, це дуже важливо, на мою думку, як і у випадку з нацистською Німеччиною за підсумками Другої світової війни. Російське населення має бути денацифіковане, має бути перевиховане, тому що інакше, ну, просто це все буде повторюватись.
Після двадцять четвертого лютого під час битви за Київ ти пішов воювати, перекривав арту, яка працювала по русні на Київщині.
Угу.
А які задачі ти там взагалі виконував? Що, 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 що ви там робили?
Закопувались в землю.
В основному копали або не копали.
<laughs> Закопувались в землю, сиділи в окопах, ну, власне, слідкували за тим, щоб до артилерії ніхто не підійшов, у випадку, якби хтось наближався до артилерії. Якщо це е, супротивник, то, звісно, вогонь на ураження та дати можливість артилерії відійти. Якби е, це були цивільні або особи, які потребували перевірки, здійснювати таку перевірку. Ну, насправді, роботи було, не скажу, що дуже багато за функціоналом, за обов'язками, але в лісі ми насиділися тоді так.
Чому ти вирішив повернутися до каналу та зайнятися волонтерством?
Ну, канал я не кидав і тоді. Я за можливості е, записував відео і тоді, коли брав участь у бойових діях, е, тому що в мене зазвичай це відбувалось наступним чином, що я їздив на чергування добові, інколи трошки більше. Е, за цей час я не зміг, звісно ж, записувати відео, але я намагався їх записати по декілька штук наперед і викладати їх дистанційно, тобто без прив'язки навіть до інтернету, вони самі могли публікуватися так, щоб кожен день виходило хоча б одне відео. Ну, не завжди це, правда, вдавалося. А що стосується вже після квітня, точніше, з початку квітня, коли росіяни втекли з Київщини, їх звідси вибили, то я поспілкувався з командиром, і було прийнято рішення, щоб я далі займався забезпеченням як нашого підрозділу, так і інших підрозділів. Якраз сьогодні підбивав підсумки волонтерської діяльності. За ці місяці там чи п'ятдесят чотири, здається, з чимось мільйони гривень загалом було витрачено на допомогу армії.
За цей рік канал твій дуже сильно виріс. І там постиш відео кожного дня, інколи навіть і не одне. А, ну, мабуть, багато кого і нас теж цікавить, а хто зараз взагалі займається каналом? У тебе велика, велика команда?
Я.
Чи ти сам один все тягнеш?
Ну, основну роботу роблю я. Раніше я робив взагалі усю роботу, але зараз е, мені буває потрібна допомога. Щонайменше це субтитри додавати на відео, але ну, канал може існувати і без субтитрів. Але ми додаємо субтитри е, українською, англійською і російською мовою, ну, в залежності від того, е, на яку аудиторію це відео спрямоване, тому що інколи треба і російській аудиторії довести деяку інформацію, назвемо це так. Е, ось. Плюс е, українські субтитри ми почали додавати давно, тому що мені якось в коментарі написала дівчина, яка, у якої проблеми з слухом, і вона, виявляється, дивилась мої відео, просто читаючи по губам. І ми прийняли рішення додавати субтитри. Ну, я прийняв рішення додавати субтитри. Попросив знайому, яка зі мною працює, вона мені тепер додає на кожне відео ці субтитри.
Е, є іще невелика частина роботи, але вона така буває по часу доволі об'ємна. Це моніторинг російської пропаганди. Наприклад, коли мені треба дістати реакції росіян або що вони кажуть на ту чи іншу тему, то я ставлю чітке завдання, кажу, де це можна подивитись, і коли я просто фізично не встигаю, в мене є помічники, які це роблять, дивляться замість мене російську пропаганду.
Але ти і сам часом віддивляєшся їх.
Ну, я в будь-якому разі віддивляюсь те, що вони віддивились, і значну частину часу також витрачаю і сам на моніторинг, але дуже добре допомагає вміння шукати, користуватись пошуковими сервісами, не тільки як в Гуглі, а й правильно шукати в Ютубі, правильно шукати в Телеграмі, знаходити їхні інформаційні ресурси, і навіть, прости господи, доводилось в Рутубі дивитись відео.
А от від перегляду всього цього трешу ти не став помічати, що в тебе якесь професійне вигоряння з'явилося, чи якась профдеформація?
Ні, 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 ні. Е,
На тебе це психологічно якось впливає взагалі?
Взагалі ніяк. Ну, тобто я ж розумію, для чого я це роблю. Я це роблю не як споживач контенту, а як людина, яка, ну, мабуть, певною мірою аналітично це все обробляє. І тому я підходжу до цього більше як, мабуть, з професійної точки зору, а не як той, хто просто це дивиться для того, щоб дізнаватись інформацію. Тому що об'єктивні новини я і так знаю з багатьох джерел, і в тому числі з українських медіа. А тут я просто, ну, досліджую те, що мені потрібно дослідити. Ну, це неприємно інколи, але протягом останнього місяця приємно, я навіть скажу. Чому? Тому що Збройні сили України завдають серйозних поразок росіянам. От харківський наступ – це найяскравіший приклад. І дивитися, як вони виють, як ті, хто казали, що вони візьмуть Київ за два дні, потім кажуть, що це розгром російських військ, це прекрасно.
Поговоримо трошки про наших українців. Після двадцять четвертого лютого дуже багато людей, які раніше умовно були або політичними, або не сильно проукраїнськими, або навіть, скажімо прямо, досить проросійськими, стали враз патріотами.
Угу.
Перейшли на українську, клянуть русню всюди, де тільки можна. Як ти ставишся от до таких людей зараз і як до них зараз має ставитись наше суспільство? Чи маємо ми їм якби все забути і добре, що тепер вони на нашому боці, чи все-таки вони мають там якимось своїми вибачитись і своїми діями довести, що вони дійсно є патріотами?
Ну, мені здається, тут все залежить від того, чи ці люди раніше завдавали шкоди нашій національній безпеці, чи ні. І якщо так, то чи робили вони це умисно, чи з власної дурості? Ну, тоді можна давати якусь оцінку і своє ставлення. Це природньо взагалі, що значна частина суспільства мало цікавиться подіями в своїй країні. Ну, так існує будь-яке суспільство. Звісно, якась криза серйозна, як от війна, зовнішня агресія, вона спонукає людину цікавитись тим, чим вона не цікавилась раніше.
І це насправді добре, тому що тоді людина більш мобілізована, зібрана, знає, що їй робити, і так далі, і так далі, і так далі. А якщо ми говоримо про публічних людей, та, про зірок, зокрема, або про,
Ну, наприклад, там Шелягіна, Дорофєєва, Макс Барських, які були.
та, або, або про різних телеведучих, на них, звісно, або спортсменів відомих, ну, тобто про будь-яких людей, у яких є велика аудиторія значна, то вони, звісно ж, несуть соціальну відповідальність за все, що вони роблять, і за все, що вони кажуть. І до них, звісно, питань має виникати більше. Якщо е, така публічна людина раніше не допомагала Росії, але була, умовно кажучи, нейтральною, хоча це теж певного роду допомога Росії бути пасивним, то, ну, тоді, я думаю, можна спокійно приймати те, що зараз вона е, декларує вже нормальну позицію, допомагає своїй країні, слава Богу. Але якщо це умовно Свєта Лобода, яка казала, що їй взагалі плювати, яка це країна, що, е, яка принципово їздила виступати в Росії, принципово, яка навіть зараз каже, що українці протестували проти її концертів не тому, що мали на це право і нас обурювало те, що вона гастролювала в Росії, а тому, що начебто було якесь замовлення, ну, в такому випадку, мені здається, не може йтися про жодне прощення. Те саме я можу сказати про Васю Ломаченка, ну, про багатьох насправді, їх вистачає, на жаль, або про пропагандистів, таких як Свєта Крюкова, яка е, веде сайт «Страна», який перебуває під санкціями, але в той же час товаришує з Антоном Геращенком чомусь, і він її толерує, репостить. Але це людина, яка організовувала інформаційні спеціальні операції проти України. Я можу наводити багато конкретних прикладів, я це часто розбирав. Тобто, якщо людина нашкодила країні і робила це умисно, я вважаю, таку людину не можна пробачати у жодному разі. Якщо ні, ну, все залежить від ситуації, але загалом я не бачу великої проблеми, біди в тому, що люди змінюють свою позицію. Всі ми, буває, змінюємо свою позицію щодо певних обставин або явища. Дуже погано, коли ми змінюємо її пізно, але якщо людина нарешті зараз стала допомагати армії там, Україні, робить це щиро, ну, нехай. Взагалі, знаєш, будь-які дії зараз, будь-яку людину слід оцінювати, мені здається, крізь призму, я це вже часто казав, крізь призму того, чи наблизить це нашу перемогу чи ні, і тоді вже давати відповідь.
А кого з українських громадян ти ніколи не зможеш пробачити після цієї війни і ніколи не подаш руки? Чи є якісь конкретні прізвища от серед публічних осіб, наприклад?
О, та багато. Та багато, слухай, та їх і ще до вторгнення було багато. <laughs> Червоненку я руку не подав ще під час дебатів у сімнадцятому році, через що він мені одразу там погрожувати почав.
Дуже багато. Ти знаєш, не, не буду називати зараз конкретні імена, тому що, ну, так можна всю фракцію О Пе Зе Же перелічити.
Ну, можливо, є хтось, хто тебе розчарував і прям так максимально вкурвив за ці шість місяців.
Але я б і раніше не падав. Та ти знаєш, ні, я б не сказав. Ну, тобто, от якщо повертатись до Васі Ломаченка, ну, для мене було цілком очікувано, що він і зараз не проявить жодної патріотичної позиції. Тобто він по сьогоднішній день, а коли ми з тобою зараз спілкуємось вже майже сім місяців, як почалось повномасштабне вторгнення, і дев'ятий рік, як триває російсько-українська війна, він за весь цей час жодного разу не сказав, що Росія – це агресор взагалі. Але оскільки я дуже багато проводжу часу з тим, що досліджую от такі явища і таких людей, мабуть, в мене немає зараз когось, хто міг би мене здивувати.
А як щодо хороших росіян? Що ти взагалі про них думаєш? Тобто, ну, умовно, війна закінчиться нашою перемогою, ми в це віримо і сподіваємось, але все одно поруч буде величезна країна на сто сорок мільйонів людей, з якою треба буде якось, якось будувати стосунки.
Угу. Ну, менше вже буде.
Ну так, тисяч на триста буде менше. А якось з ними треба буде будувати стосунки і з кимось там спілкуватись. Чи це можливо, чи ну, от взагалі ми маємо їх всіх викреслити з нашого життя і забути про їхнє існування?
Угу. Ну, по-перше, мені здається, хороші росіяни, їх треба нормально ще закопувати, щоб вони не смерділи. А якщо ми говоримо про хороших росіян в лапках, то я думаю, що будувати з ними відносини можна тільки після, по-перше, перемоги України, по-друге, репарацій, великих репарацій, а по-третє, процедури денацифікації. І, ну і, звісно ж, це не може відбутись за нинішніх політичних еліт, які перебувають в Росії, це мають бути зовсім інші люди. Але я думаю, що це перспектива не найближчих навіть років, можливо, десятиліть.
Тобто стратегія, умовно, збирати тут всяких біженців і з них ліпити уряд в екзилі – це погана ідея.
Дуже погана ідея. Дуже погана ідея, як на мене, вона абсолютно провальна. Якщо хтось хоче збирати уряд в екзилі, це можна робити на території третіх країн, а збирати уряд в екзилі на території України, як на мене, це трошки свинство по відношенню до українського народу, який сьогодні віддає дуже великі ресурси, віддають наші люди свої життя на те, щоб захистити Україну, і присутність тут будь-яких росіян, окрім тих, які зі зброєю в руках воюють на боці України, я думаю, це не те, що нам сьогодні потрібно, і не те, що буде гуртувати нашу націю.
До повномасштабного вторгнення у тебе було багато питань до Офісу президента.
Угу.
Тобто там, власне, були, були і зараз є люди, які хотіли, ну, тебе посадити буквально.
Та й зараз є. Угу.
Тобто. І це нещодавно навіть підтвердив прокурор, який вів твою справу і виступав на суді. Ці люди досі в команді Зеленського. Ну, як, як ти зараз ставишся взагалі до президента?
Так.
Він все правильно робить?
Ох, Ну, не існує, мені здається, взагалі людей, які все правильно роблять. От прямо геть усе. І, і я не все правильно роблю.
Окрім Петра Олексійовича Порошенка.
<laughs> Та. Звісно, є за що критикувати президента, а особливо є за що критикувати членів його команди. І до них дуже багато питань, і сьогодні є дуже багато питань. І вони нікуди не зникають, особливо щодо таких одіозних персонажів, як Смірнов або Татаров. Татаров дуже смішно, до речі, реагує на будь-яку критику. Я пару разів його критикував публічно, і він після того замовляв на анонімних телеграм-каналах пости проти мене, де інших людей всіх називали тільки по прізвищах, а коли йшлась, йшлося про Татарова, то там Олег Юрійович його, здається. Типу, Олег Юрійович руководив обороною Києва. Тобто Татаров насправді, я думав, Сирський керував обороною Києва, а виявляється, це був Татаров тоді. Ось. Словом, є багато питань, є за що критикувати, але пріоритет зараз це Росія. Вб'ємо якомога більше росіян, переможемо Росію, будемо робити з нашою владою все, що захочемо.
От Зеленський як особистість тебе здивував після початку війни?
Так, здивував. Я думав, що він буде більш легкодухим.
Ти думав, що він спетляє і вибере?
Ну, або, або спетляє, або піде одразу на якісь дуже невигідні для України перемовини. Перемовини, до речі, в нас були у Стамбулі, якщо пам'ятаєш, але зараз про них вже не йдеться. І дуже правильно, мені здається, було прийнято рішення про відмову від перемовин, особливо після подій у Бучі, в Ірпені. А скільки ще таких буч на нас чекає попереду після звільнення наших територій. З ними нема про що розмовляти, з ними немає про що домовлятися. Єдині перемовини, які, ми, які з ними можуть бути, це перемовини щодо дати і часу підписання ними акту про безумовну капітуляцію. Все. Там нема з ким домовлятися. Та й про що?
Зараз було вже декілька публічних випадків справ, відкритих проти волонтерів там, по всій Україні.
Угу. Бачу.
Як, як ти думаєш, що це таке? Це загальна кампанія проти волонтерського руху, чи це просто спроба, умовно, почистити ряди від недобросовісних якихось волонтерів, які, можливо, дійсно наживаються, а може і ні? Що це таке?
Слухай, ну, з того, що я знаю щодо львівських волонтерів, то там люди, мені здається, з нормальною репутацією, ну, принаймні я цікавився, я їх не знаю особисто, і мені здається, що там не мало би бути жодних підстав їх переслідувати. Я не знаю, чому це відбувається, який е, задум у наших правоохоронців, чи це централізована вказівка, чи це ініціатива на місцях, але очевидно, що це шкодить сьогодні як українській єдності, так і волонтерському руху загалом, причому не тільки тих волонтерів, до яких прийшли там з обшуками, їх намагаються заарештувати, а й в цілому волонтерському руху, тому що коли інша людина бачить на таку ситуацію, вона може сказати, та на що воно мені треба, на що мені взагалі допомагати армії, якщо я можу отримати такі проблеми.
Ось, я не знаю, які мотиви рухають правоохоронцями в даному випадку, але я би хотів їх попросити зараз зупинитись і не витрачати свій час і ресурси на цю абсолютно шкідливу для нашої країни справу, тому що це може допомогти сьогодні тільки росіянам. Будь-яке послаблення волонтерського руху, армії, будь-якого руху, який допомагає сьогодні боронити країну, він вигідний тільки Російській Федерації. Якщо поліція цього не усвідомлює, то вона про це потім дуже сильно пошкодує.
Про Зеленського ми вже поговорили. Як тут не згадати Порошенка? Як ти гадаєш, він зараз більше шкодить Україні чи приносить користі?
Ти знаєш, ну, мені складно сказати тут щось однозначно. Я бачу там спроби, але це не, не тільки його стосується, це стосується багатьох політичних сил. Зараз у нас починаються ігри в політику. Тобто ми починаємо мочити одне одного е- через те, що ми з різних політичних сил, різних політичних партій, а не через якісь конструктивні реально моменти. А до цього зараз треба дуже відповідально підходити. І мені здається, інколи європейська солідарність теж грішить цим ділом. Мені це не подобається. Все, що сьогодні не працює на єдність країни, це шкідливо для нашої країни. Але одночасно я бачу, що він там купує, не знаю, буржуйки, машини, коптери для армії. Ну, це добре, хай купує. Сподіваюся, він як доларовий мільярдер зможе купувати ще більше. Він же ж доларовий мільярдер зараз.
Ну, в принципі, да, там у нього і кешем, здається, дуже нормальна сума лежить.
Ну, та тим паче, тим паче. От нехай Петро Олексійович допомагає якомога більше війську, і це допоможе нашій країні перемогти. Молодець буде.
М, якби його прихильники і, умовно, там ботоферми порохоботів на тебе не пригали останнім часом?
А я їх перебанив вже давно.
Тобто нікого живих не залишилось.
Ні, ну, <laughs> ні, якісь там інколи забрідають. Але причому я ж можу взагалі не чіпати Порошенка, взагалі про нього не згадувати ніде ніколи. Але періодично вони просто приходять і починають там на мене самі нападати, щось їм, не знаю, не, не сподобалось просто, що я існую. Ну, якщо є у будь-якого політика такі агресивні прихильники, то вони насамперед шкодять тому політику, е- якому вони хочуть наче як служити. Тому що, ну, це неадекватно, абсолютно.
Ну, до речі, однією з тез цих прихильників довгий час було те, що там в Омані здали Україну, Єрмак то агент Кремля, все поздавав.
Угу.
Mm-hmm. Ти віриш, що зараз на от такому високому державному рівні можуть у нас бути агенти Кремля і люди, які там досі умовно працюють?
Я впевнений, я впевнений, що вони є. Я впевнений, що у вищому ешелоні української влади і в різних політичних силах, і в парламенті досі, досі є багато агентів російських спецслужб.
Це цілком очікувано та прогнозовано, з огляду на те, що війна триває вже у нас дев'ятий рік, з огляду на е, часто пасивну е, діяльність наших правоохоронних органів, які мали би їх виявляти і нейтралізувати. Та зрештою в нас мер Одеси, громадянин Російської Федерації, про що далі казати. Тому, а вже ж, я впевнений, що е, є багато агентури Росії е, в органах влади України. Але і в органах влади Росії, я впевнений, можуть бути українські агенти.
Ну, Ілля Ківа, Ілля Ківа, наприклад.
Війна. Ну, це, це, це ж насправді закономірно для е, будь-яких двох країн, які перебувають у стані війни, що одна засилає до іншої свою агентуру. Ось. Але насиченість в Україні російською агентурою доволі велика. Е, зараз вона поступово зменшується, але досі тримається на досить високому рівні, на жаль.
До речі, ти згадав мера Одеси Труханова. Як ти думаєш, в чому феномен його політичної живучості?
Угу.
От по ньому реально було дуже багато сигналів, підозр.
Він, він домовляється.
Чому він, чому він досі там?
Ну, е, по ньому ще досі тривають суди. Вищий антикорупційний суд його судить за створення злочинної організації, яка займалась багатомільйонними розкраданнями і замовляла напади на громадських активістів в Одесі. Ось, е, я думаю, що там все дійде до логічного завершення рано чи пізно. Інша справа, що Труханов намагається зараз тягнути максимально процес і туди не з'являтись. По цій же справі судять і колишнього прокурора області, і ще багатьох людей з правоохоронних органів, але його живучість політична полягає в тому, що він домовлявся з попереднім президентом і домовився з новим президентом або з членами його команди.
Ну да, бо, бо на прикладі Корбана ми, наприклад, бачили, що у, у Офісу президента є насправді інструменти, як позбутися людини, яка їм не подобається.
Ну, Корбан не домовився, очевидно. Так. Ну, ми ж бачимо, що проти Труханова нічого не відбувається. Попри його проросійські заяви навіть сьогодні, попри його російське громадянство, попри те, що він роками заперечував російську агресію, заперечував окупацію Криму, попри те, що він зараз захищає пам'ятники вбивцям українського народу, і з ним нічого так і не трапляється. Значить, він влаштовує сьогоднішній, сьогоднішню політичну команду, яка керує країною. І за моїми даними, він на контакті з Олегом Татаровим з Офісу президента. Олег Татаров заводив Труханова до голови ОВА Марченка, коли того тільки призначили на посаду після Гриневецького, теж ще один, до речі, проросійський чорт. Ось, і я так розумію, що Труханов от десь там з Татаровим на зв'язку, і у них тому поки що все гаразд. Татаров – це, от на моє переконання, стовідсоткова російська агентура.
Будемо сподіватися, що ес бе у теж <laughs> побачить в цьому якийсь сенс.
О,
А ти згадав про пам'ятник. І логічне питання, як ти думаєш, скільки ще простоїть в Одесі пам'ятник Катерині?
я не буду називати дати, але він, його там не буде.
Чудово. Дя- дякуємо, Сергію. А що по пам'ятнику в Одесі? У нас можна, у нас можна матюкатися.
<laughs> А ми матюкаємось, та Єкатерині пизда.
Чудово. Дякуємо, Сергію. А яким ти бачиш свій шлях далі? Ти закінчив, ну, зараз отримав юридичну освіту, ти надалі, там, після перемоги плануєш працювати саме в юридичній царині, чи, може, ти себе бачиш в політиці, чи в, на державних посадах?
Ще одну.
Тобі б цікаво було продовжити.
Ні, ну треба ж буде ще Б Н Р якось відбудовувати.
Ти хотів би очолити Б Н Р?
Б Н Р, а чому ні?
Чудово. Я тільки за. Готовий їздити з каруселями на вибори в Б Н Р.
Я, я не знаю. Чесно, в мене зараз нема планів на після перемоги. Ну, окрім плана, там, не знаю, напитись, відпочити. Е, В мене нема великих планів на після перемоги. Треба перемогти для початку, вижити е, і зробити так, щоб якомога більше наших лишилося живими. А там побачимо.
Ну, тобто, а політичних амбіцій поки, поки немає ніяких.
Та які політичні амбіції? Ну, господи, зараз взагалі не до них і навіть гіпотетично, навіть якби я хотів, тому що воєнний стан не передбачає можливості проведення будь-яких виборів взагалі за Конституцією. А, а по-друге, то я і до повномасштабного вторгнення не казав, що я планую кудись іти балотуватись. Я вважаю, що я доволі ефективний на своєму місці. Я не впевнений, що я буду зараз ефективним в будь-якому іншому місці.
А в тебе вже мільйонна аудиторія на Ютубі, і це потужний інформаційний канал. І, ну, мабуть, якби наші спецслужби, органи теж це бачать, їм цікаво було б цей канал якимось чином використати на користь Україні. А були вже такі пропозиції, чи там зараз допомагаєш нашим органам, якщо це можна розказувати?
Можна я не буду відповідати, але скажу, що я використовую свій канал, в тому числі як інформаційну зброю проти ворога.
А до війни?
Е, ну, до війни я теж це робив. До Великої війни.
Дякую. До, ну, да, до, до, до вторгнення повноцінного.
Так, так, так. До вторгнення повномасштабного.
Що за ці шість місяців змусило Сергія Стерненка розплакатись? Був такий момент?
Коли наші гинуть.
Тобто, ну, якісь знайомі чи загалом інформація про втрати?
Так. І загалом, і коли знайомі. З останнього я пам'ятаю, я, це вже не про втрати було, я пам'ятаю, я побачив відео, як один дідусь з Маріуполя перебрався до Києва і написав оголошення про те, що він шукає можливості придбати недорого баян, або щоб йому хтось подарував, тому що його чи згорів, чи там чи знищили росіяни, чи вкрали. Ну, коротше, в нього не, не лишилося абсолютно нічого. І наші прекрасні українці з Твіттера швидко той баян йому привезли, і я подивився відео, як він сидить, на ньому грає і не втримався. Та. Але насправді мені здається, що зараз не варто нікому з українців сильно тримати емоції в собі, тому що треба розгружатись, розвантажуватись, і щоб не поїхати кукухою, треба інколи давати волю емоціям за можливості. Так.
І на завершення питання, яке ми ну, задаємо і будемо задавати всім нашим гостям. Як гадаєш, як помре Путін? Як ти це бачиш?
Як я це бачу, чи як би мені хотілося?
Можна поєднати
<laughs> Я сподіваюся, що він подохне максимально болючою і тривалою, довгою смертю.
від раку всього організму.
Бажано, щоб ця болюча тривала смерть розтягнулася на кілька років. В тюрмі.
Дякую, Сергію, за твій час, відверті відповіді.
Дякую, що запросили.